Нехай воскресне Бог, і розвіються всі вороги Його, і нехай біжать від лиця Його, всі ненависники Його, Як якщо дим, нехай щезнуть. Як тане віск від вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, причесний, животворче Хрест Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на Тобі, Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам Тебе, Хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О причесний животворчий Хресте Господній, допомагай нам зі Святою Богородицею Марією. І всіма Твоїми святими. Господи Ісусе Христе, захисти нас силою чесного животворчого Твого Христа і Ним охорони нас від усякого зла. Амінь.